I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
Друзі, всім привіт! Мене звати Антон. Сьогодні створимо прикольний ефект, ефект скла матового, скляної карточки. Тому не зволікайте, під'єднуйтесь до мене і разом будемо робити м, чарівність якусь, да? Окей, понеслась. І так, створюємо нову композицію. Е, в мене це квадратна така композиція, квадратне розширення тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят. Я вже натиснув контрол N. Ну, давайте ще раз контрол K я натисну, щоб вам було зрозуміло. І надалі, щоб ви не питали, що я там пропустив, скрив від вас. Композицію я назвав Glass. От бачите, ті самі параметри, про які я вам казав. Квадратний піксель, тридцять кадрів в секунду я поставив, Full Resolution, десять секунд довжина композиції і чорний бекграунд, натиснув ОК. Заздалегідь підготував футажик з інтернету, скачав рандомний. Якщо не знаєте, де скачати, Freepik, заходите, шукаєте, там є безкоштовні всякі футажики цікаві. Вот. І що далі? Далі в мене... Далі в мене що? Задача створити той самий, ту саму скляну карточку. Це я буду робити, натискаючи правою клавішою через New, створивши Shape Layer порожній. В цьому Shape Layer я що зроблю? Я додам через Add Rectangle. В мене з'являється ось такий малесенький квадратик. Цей Rectangle я закидаю Fill. Fill — це залівочка. Рандомно вона йде червоного кольору. Добре, тепер, якщо розгорнути шар, якщо розгорнути Rectangle Path, ми побачимо тут параметр Size. Прибираємо ланцюжок і створюємо такий розмір, який вам подобається. Мені подобається, ну, наприклад, давайте так, щоб вам було помітно гарно, я зроблю його трішки більше. І от в цьому, да, далі параметри, після position параметри йде такий параметр, який зветься roundness. Це скруглення кутів. Я зроблю не котів, а кутів. Вам так, помарилось, напевно, що я сказав котів. Кути у нас скруглилися і з'явилася ось така червона карточка. Тепер мені треба цей Shape Layer перевести в, як це зветься, редагуючий шар, чи як там, я забув. Коротше, ось тут такі три сносочки. Вам треба кружочок, який розділений на дві половини. Це adjustment, adjustment layer ми вмикаємо, да? От. І у нас пропадає наша залівочка. У нас шар перетворяється в редагуючий шар завдяки от тому режиму, який ми зараз натиснули. натиснули. Тепер починаємо творити Творити дива. Дивіться, я скачав плагін на Video Copilot, і в мене є гарячі клавіші Control Space. Я їх натискаю, в мене випливає ось така консоль. Це консоль до швидкого доступу до ефектів, але якщо у вас її нема, ви можете піти в Window, знайти ось тут Effects and Presets, і у вас з'явиться праворуч віконце, в якому ви вбиваєте і шукаєте ті самі ефекти, які я буду шукати через гарячі клавіші. Мені потрібен ефект Fast Box Blur. Натискаю і ставлю значення в першому десять, і в другому ставлю теж десять. Обов'язково дивлюсь, щоб я не пропустив, що в мене стоїть галочка на Repeat Edge Pixel. Це для того, щоб у нас края, пограничні пікселі не були трошечки затемнені. Це зараз складно показати на цьому прикладі, але ви можете потренуватися на будь-якому іншому і подивитися, повивчати цей моментик. Так, є, створили, але зараз мені треба перейменувати цей шар в Glass. нуль, ну, пусть хай буде просто Glass. Добре, є. Перший ефект ми накинули, давайте накинемо другий ефект. Другий ефект у нас буде Fill. Це робиться для того, щоб додати трішечки відтіночку. Відтіночок я хочу зробити трошечки блакитний, тому я поставлю зовсім ледве помітний. Ось такий. Роблю це дуже швидко, щоб не затягувати урок. Натискаю ОК. Добре, згортаю. Далі я йду в, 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 в розгортаю шар, шукаю Effects, Fill, шукаю параметр Compositing Option і викручую його до, ну, двадцяти, спробуємо. О, бачите, що у нас вийшло? Для того ми робили. Якщо без fill а, то так, якщо з fill ом, то так. Навіть можна, да, ну давайте залишимо. Окей. Ви можете білий, до речі, поставити. Далі що ми робимо? Ми робимо noise, трош, трішки пошумим. Пошумим! Noise я ставлю зовсім трохи, п'ять, не переборщіть, тому що якщо дуже багато додасте, то буде не good. Тому тут зовсім малесенькі параметри. За п'ять я раджу не заходити далі. далі. Так, поставили. І так, Fastbox Blur, Fill, Noise. Супер клас. І ще останній, четвертий, це Transform. Transform, він додасть нам такого результату, щоб у нас всередині карточки трішечки збільшувалось зображення. Поставлю до ста десяти, бачите? Круто. Дивіться, чого нам не вистачає, на вашу думку. Наче все вистачає, і, в принципі, цього було б вже достатньо для багатьох. Але не для мене і не для тих, хто хоче трішечки більше. Тому що я зроблю? Я зроблю ще окантовочку зовсім малесеньку, тонесеньку. Я продублюю цей шар клавішами контрол D. І так як він у нас ідентичний, ми його здублювали, скопіювали, можна так сказати, хто не розуміє таке значення слова дубль.
Я прибираю такі ефекти, прибираю, тобто зношу. Через зажати Ctrl, Fast Box Blurs, Noise і Transform. Backspace або Delete. Залишаю, розгортаю шар з, вже з, нашим, з нашою заготовочкою під контур Stroke. І перейменую, щоб ви розуміли, з чим ми працюємо. Stroke. Це буде наш stroke. Він повинен бути порожній всередині. Тому я розгортаю Contents і зношу параметричний параметр fill. Зношу його, бачите? І повертаючись вже до ефекту, який ми накидали, так само йду Compositing Option і викручую його до ста. Це ще не все. Зараз ми нічого ще не помітимо, тому що ми не додали головного інгредієнту. Щепоточку головного інгредієнту — це Gradient Stroke. Розгортаємо його, шукаємо Edit Gradient, шукаємо ось такий поплавочок. От, і викручуємо його opacity до нуля. У нас, якщо ми згорнемо зараз, приберемо, одразу помічаємо, що з'явився наш довгоочікуваний stroke. І в цьому строкі ви вже коригуєте товщину цих пікселів. Мені здається, дуже лаконічно виглядає нуль п'ять. Ось так, ледве помітний. І на цьому вже туторіал можна завершити. Як ви бачите, все дуже просто, швидко. Головне, щоб ви просто намагалися проникнути саме в суть, як це робиться, намагалися зрозуміти, за рахунок чого ми отримуємо той або інший ефект, і тоді та інформація, яку ви отримаєте, вона буде максимально корисною і максимально а, закладатися в вашій голові. Всім дякую за увагу. Далі більше. Підписуйтесь на канал, давайте фідбек. З вами був я, Антоха. Всім до зустрічі. Пока.